Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, я займаюся інтернет-маркетингом, і в цьому відео я вам хочу показати, як надати доступ до Google Analytics четвертої версії. Щоб надати доступ до облікового запису, вам необхідно виконати слідуючі дії. Увійдіть до облікового запису Google Analytics на сторінці analytics крапка google крапка com. Активне посилання я залишу в описі до цього відео. На головній сторінці вгорі зліва вибираємо аккаунт та ресурс, на якого, на який необхідно відкрити доступ сторонньому користувачеві. Далі на головній сторінці клікаємо Адміністратор. На сторінці Адміністратор у розділі Обліковий запис або Ресурс клікаємо на керування доступом до облікового запису або ресурсу. Зверніть увагу, якщо ви нада-, якщо ви надасте доступ до облікового запису, то у запрошеного користувача буде доступ до всіх ресурсів цього облікового запису. Якщо ж вам необхідно надати доступ тільки до конкретного ресурсу, клікаємо Управління доступом до ресурсу. В нашому випадку ми будемо надавати доступ до ресурсу. У спливаючому вікні натискаємо плюс і обираємо Додати користувачів. Вносимо Gmail пошту або пошту Google Workspace одного або кількох користувачів та обираємо роль з обмеженнями і клікаємо Додати. Про ролі доступу. Ви можете встановити роль користувачеві для обмеження доступу до Google Analytics. Користувач з роллю адміністратор буде мати повний доступ до перегляду даних у вашому Analytics. В нього також буде відкритий доступ до створення та редагування налаштувань. Адміністратор може надавати доступ до ресурсу іншим користувачам, видаляти користувачів або редагувати налаштування доступу інших користувачів. Користувач з роллю редактор може змінювати налаштування наданого йому ресурсу. Можливість будь-якого керування іншими користувачами у нього буде відсутня. У користувача з роллю маркетолог буде відкрита можливість налаштовувати конверсії, моделі атрибуції та події, а також створювати, видаляти та редагувати аудиторії в ресурсі.
Роль аналітика дозволяє працювати над спільними об'єктами, відкрита можливість створювати, видаляти та редагувати певні об'єкти в ресурсі. У користувача з роллю читач буде доступний тільки перегляд до налаштувань облікового запису або ресурсу, а також доступ до аналітичних звітів. І в останній ролі користувач не матиме доступу до цього ресурсу, але е, йому може бути надано доступ до інших ресурсів обраного облікового запису. Тепер по налаштуванню типів обмеження даних. Обравши без доступу до показників витрат, у користувача не відображатимуться дані, пов'язані з витратами. Обравши без доступу до показників доходу, у користувача не відображатимуться дані, пов'язані з прибутками. Після того, як ви клікнули «Додати», запрошений користувач отримає доступ до вашого облікового запису або відповідного ресурсу. Щоб скасувати доступ користувача до облікового запису або ресурсу, необхідно натиснути на три крапки в налаштуваннях доступу напроти вибраного користувача і клікнути «Скасувати доступ». Даний користувач втратив доступ до вашого аккаунта Google Analytics. Якщо це відео вам було корисним, підтримайте його лайком і підпискою на наш канал. З вами був Матосов Сергій, маркетингова агенція Піраніус.